Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Цієї суботи трасу Київ-Одеса перекривали далекобійники. За інформацією ЗМІ, вони виступали проти мобілізації водіїв, які займаються вантажними перевезеннями, зокрема й міжнародними. На думку мітингувальників, це може призвести до паралічу транспортної сфери. Далі відео з місця події.
Мальовнича Одещина, мальовнича Миколаївщина, мальовнича Кіровоградщина. Хлопці страйкують, долучилися дуже багато хлопців. Київські машини, Івано-Франківські, Вінниця, Черкаси, Чернігів. Та, напевно, нема такої області, з якої тут машини не стоять. Хлопці радо відкликнулись на цей страйк, щоб хоч нас трошки почули, щоб оці дяді, які зі сторони Одеси катаються на Київ на Мерседесах Віана по 200 тисяч доларів в повному фулі з кондиціонерчиками, які ограждені від цієї війни, їхні діти, внуки, близькі, лакеї, жопизи і остальні люди, які коло них крутяться, щоб вони побачили, що ми, звичайні люди, теж є громадяни цієї країни, і на нас ця країна, в принципі, і тримається, а не на них, толстопузах хабарниках.
Як пізніше повідомила речниця Національної поліції Олена Бережна, частина далекобійників зібралися в Кіровоградській області, а частина в Одеській. Через їх протести траса була перекрита частково. Одна смуга руху залишалася відкритою. Ближче до вечора рух на трасі Київ-Одеса було поновлено повністю. Про акцію і те, чи дійсно мобілізація водіїв-далекобійників може призвести до колапсу транспортної сфери, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Скажіть, будь ласка, чи відомо, хто виступив ініціатором перекриття траси, чи йдеться про певну організацію?
<clears throat> Ні, жодної організації немає. За інформацією, якою ми володіємо, це стихійне таке об'єднання. Воно об'єднує в собі як міжнародних, так і національних перевізників. І, скоріш за все, це не перевізники, а водії, тому що водії це ініціювали. І наскільки я бачу ситуацію, то це не блокування, як то тлумачиться з різних ЗМІ, а привертання уваги до ситуації, яка склалася зараз з водіями. І не тільки з водіями.
А чим саме були незадоволені мітингувальники і які саме вимоги висували? Ну і до кого?
Вимоги – це привернути увагу. Ми в нашій асоціації вже другий місяць намагаємось зрозуміти, як бронювати працівників і чи працює цей механізм. По-перше, водії, так само як і інші чоловіки, це громадяни України, які підлягають виконанню закону України про мобілізацію і так далі, і так далі. Але ключове – це відсутність інформації того, що робити, як працювати, і тому що з однієї сторони на нас, як на підприємство, податкова починає збирати податки наперед, вимушуючи сплачувати до скарбниці. З іншого боку, у нас забирають людей, і ми не знаємо, що далі робити, тому що це ж система, це постійна ситуація. В нас на підприємствах вже люди мобілізовані. Є мобілізовані там співробітники як з водіїв, так і з інших напрямків. І ми не знаємо, як далі функціонувати і піднімати і відновлювати економіку. Що вони хотіли? Вони хотіли привернути увагу, що, розумієте, в нас, як практика показує, співробітники Глово можуть бути заброньовані, а ті компанії, які займаються перевезеннями, в тому числі доставляючи гуманітарні вантажі до України, вони, на жаль, не підпадають під умови або просто не надають мобілізацію, не погоджують мобілізацію різні відомства. І це є проблема. Тому що ми говоримо, наприклад, що порти відновили, судноплавство і так далі, і так далі. А хто буде працювати? Ну зараз, якщо ця ситуація буде продовжуватись, як ці вантажі будуть доставлятись до портів? Треба нашій державі подумати і подивитись, що вони роблять, і це повністю провалена комунікація щодо нового закону. Ви ж бачите, що на кордоні, там в маяках були брошені, кинуті машини, автівки. І це пов'язано з панікою в людей, тому що немає жодного роз'яснення. А якщо є роз'яснення, то в нас співробітники ТЦК, співробітники військово-цивільних адміністрацій, співробітники міністерств і відомств, народні депутати, кожен тлумачив цей закон по-своєму, розумієте? І це була проблема.
Скажіть, будь ласка, ви зауважили, що останні 2 місяці компанії-перевізники мають проблеми з питанням бронювання. В чому саме вони полягають?
Останні 2 місяці ми ведемо комунікацію з Кабінетом міністрів України, Міністерством економіки, Міністерством інфраструктури, на яку вони взагалі не відповідають. Ми ставимо запитання. Друзі, дивіться, Україна торгує зі світом. В цій торгівлі транспорт є артерією, яка доставляє ці товари за кордони, і ми отримуємо гроші. Скажіть, будь ласка, як нам далі працювати? Якщо всі підуть захищати, це треба робити, але дайте ж якісь рівні умови, тому що одні компанії бронюють, інші не бронюють. І проблема заключається в тому, що якщо ти відповідаєш умовам бронювання, ти надсилаєш документи для бронювання, але ти не отримуєш погодження.
І все. І в цьому проблема. А для того, щоб надіслати документи на бронювання, треба піти до ТЦК, оновити дані. І практика показує, що просто ти йдеш до ТЦК і одразу отримуєш повістку на ВЛК, на комісію, і потім людина йде до лав Збройних сил України. Це треба робити, але ж далі що?
Ті процеси, про які ми з вами зараз говоримо, і ті нюанси, про які ви зауважили, як вони на сьогодні вже вплинули на сферу послуг перевезення, особливо міжнародних?
Можу запевнити, що станом на сьогодні я перед нашим ефіром переглянув черги на кордонах, черг немає. Я не знаю, чи це пов'язано з тим, що водії не хочуть їхати, тому що їм в пунктах пропуску будуть надаватись повістки, чого не відбувається, тому що знов-таки комунікація провалена, і навіть прикордонна служба давала своє тлумачення того, як вони будуть виконувати закон, і кожен по-різному це тлумачив. Я не хочу забігати вперед і говорити про те, що буде якась катастрофа, але ми впевнено до неї йдемо, і ми будемо стикатися з тим, що ті підприємства, які виробляють продукцію, буде важко їм знайти підрядника і перевізника, який буде її доставляти на зовнішні ринки. З цим пов'язана відсутність черг на кордоні. Сьогодні, прямо перед нашим ефіром, я подивився, і черг немає. Практично всі пункти пропуску без черг.
Ви зауважили про те, як саме на ситуацію реагують водії, а як на неї реагують компанії.
Компанії такі ж самі, як заложники ситуації, тому що в компанії, наприклад, автотранспортне підприємство, в якому працює 50 водіїв, складається десь 80-90 людей працює. І якщо навіть 10 водіїв не вийде на роботу, кудись побіжить, то це підприємство може бути збитковим і це вплине на економіку. Взагалі до нас масово звертаються, до нашої асоціації членські компанії, що робити, як працювати, тому що люди просто збігають з роботи. Куди вони діваються, ну, кожен ховається по-своєму, хтось за кордон намагається якось, ви самі бачите, хтось просто пересидіти певний час, але ну, страх, агонія, паніка, що всім будуть там збирати і відправляти з першого дня на фронт, це знов-таки проблема комунікації нашої влади з громадянами. І це те, що вони допустили. І в цьому це треба вирішувати. І досі цього не відбувається, розумієте?
Якщо принаймні приблизно говорити про кількість водіїв, які сьогодні згодні виходити на роботу, і про кількість тих, кого вже немає на робочих місцях або вони не готові виходити і працювати, про які відсоткові критерії може йтися? Скільки це може бути?
Я хочу наголосити на тому, що паніка швидкими темпами пропадає, тому що нічого ж не змінилося з 18 травня з точки зору роботи ТЦК і так далі, і так далі. Я маю надію, що протягом найближчих там 2-3 доби все повернеться до старого ладу. Тому що ми, наприклад, роз'яснюємо, що нема нормативно-правових актів, які забороняють перетинати кордон водіям, якщо вони не в розшуку. А для того, щоб попасти в розшук, є 60 днів для оновлення даних, і потім є процедура, і так далі, і так далі. На наших підприємствах ті водії вийшли на роботу, які здійснюють міжнародні перевезення. За інших я не можу сказати. І, розумієте, зранку це таке стихійне явище. Якщо зранку хтось там на підприємстві в гаражі скаже: я не піду, значить він не піде і спровокує іншу ситуацію. Станом на п'ятницю я знаю, що в одного підприємства, в якому автопарк налічує 150 автівок, 50 водіїв не вийшли на роботу і покинули свої фури. Частину покинули біля наших портів, частину залишили в порту Констанца. І що треба зараз мені, як власнику підприємства, зробити, щоб повернути ті вантажівки, кого мені знайти, як це робити і що робити далі, це я маю запитати нашу владу, тому що вона зробила так, що ми опинилися в цій ситуації, розумієте? І це ані податків, ані зарплати, ані нічого, тому що це все збитково.
Коли відбулася ситуація, про яку ви зауважили, коли 50 водіїв покинули фури?
На минулому тижні десь з вівторка по четвер.
Скажіть, будь ласка, чи була якась реакція з центральної влади або від місцевої влади на ту акцію, про яку ми сьогодні говоримо?
Я не бачив реакцію, лише до нас звернулись представники деяких структур державних і дуже обережно проінформували, щоб ми не брали участь в підтримці цієї акції. На що я попросив їх подивитись на ситуацію по-іншому, ніхто не блокує, вони просто зупинились в одній смузі і все. І це перше. Друге, ми зустрічалися з заступником міністра інфраструктури, який сам сказав, що в них в міністерстві така сама ситуація, людей забирають і нема кому працювати. Така комунікація була.
Чи є у вас наразі інформація, чи будуть далекобійники повторювати такі акції, яку ми спостерігали в суботу?
Ні, бо це стихійне.
Я вас зрозуміла. Пане Вікторе, я дуже дякую вам за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.